На білому снігу червона калина росла, виростала собі, і кетяги свої додолу схилила, немов би у вічній журбі. Калино, скажи, ти чому зажурилась? Вже скоро квітуча весна, від сліз материнських так сильно втомилась, бо наших синів забирає війна. А сніг так сліпуче виблискував поруч, немов би їй говорив: не треба журитись, все скоро скінчиться, і знов запанує в нас мир. Тужити і плакати більше не треба, дай Боже цієї весни. Лелеки повернуться з вирію в небо, і більше не буде війни. І стане Україна квітуча і гарна, без болю, без сліз і біди, і синім тим небом, і жовтим колоссям, такою, як була завжди.